Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, яка моральна атмосфера пануватиме між партнерами. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які шанси зустріти свою половинку, які шанси ходити на романтичні побачення в липні місяці. Також робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися в робочих процесах, в бізнесі, чи буде масштабування, чи будуть клієнти, чи будуть, чи буде дохід збільшуватися. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам липень, чи знайдете ви роботу в липні місяці. І фінансова сфера, що робити, щоб фінанси примножити в липні місяці, і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо головну енергію, витягнемо карту, головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі і транслювати в зовні, щоб доля вам посміхалася, щоб фортуна, щоб вам фортило, щоб був успіх, удача у липні місяці. І так, перша сфера життя – це стосунки. Яка моральна атмосфера між партнерами? Давайте дивитися. Карта Пентаклі. Див... Король Пентаклів – це про фінансову сторону. Фінансова сторона, фінанси виходять на головний план. Головна така сторона – це фінанси в вашій парі. І тут стабільність, тут е, такі вагання, тут іде коливання, фінансова сторона, є якісь е, такі не до кінця домовленості в фінансовій стороні. А будуть розмови про фінанси, багато розмов про фінанси, і, але вони вирішаться всі позитивно. І так, дивимося, є якісь перешкоди, є такі бар'єри, є багато такого недого, можливо, не все сказали, не, не все не до кінця відкрилися. Якісь є такі перешкоди. Бачимо, що людина стоїть, або, можливо, зараз кожен так з партнерів в своїй, як то кажуть, в своїх думках, в своїй ячейці. Не до кінця все говорить. Тут якісь вагання, сказати, не сказати. Але ці вагання якісь про гроші. Якесь грошове питання буде стояти зараз між вами. І так, чого приємного очікувати?
Приємного чого очікувати. Рицар. А рицар жезлів – це про подорож, це про поїздку, кудись ви зберетеся, кудись поїдете, це вас зближить. Це буде приємна подорож, це буде приємна поїздка, навіть якщо короткотривала. Можливо, ви просто поїдете на пляж, відпочити, до річки, в ліс. А щось робіть разом, але робіть це разом. Якщо поступає пропозиція, або самі створіть таку ситуацію, запропонуйте щось робити разом, кудись поїхати, щось робити разом. Це вас дуже зближить і ви відчуєте чудову енергетику один від одного. Справді, і це вирішить ваші фінансові питання. Чудове вирішення фінансових питань. А, чудово все буде. А тут головна така підказка місяця – робіть щось разом. Так, і для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси зустріти. Зараз, як темрява, не видно ніяких шансів поки що. А щось ви шукаєте, а має пройти якась трансформація. Якщо і будуть стосунки, вони вас сильно трансформують, щось має помінятися. Ну, це така сильна кармічна карта. Щось має помінятися у відношенні, може, до себе, чи якісь критерії пошуку партнера. А тут добре так переосмисліть, кого ви шукаєте, що ви хочете від відносин, тому що тут дуже така кармічна розв'язується розв'язка в липні буде, переосмислення, якого я хочу партнера, можливо, чітко вказати, чого ви хочете. От як є така практика, ділюся з вами такими практиками, платними практиками, увага. А візьміть аркуш паперу, намалюйте коло і поділіть його на такі частини. І в кожній частинці напишіть а, якості людини, яку ви хочете зустріти, добру, турботливу, як, яка. От опишіть портрет людини, яку ви хочете зустріти, тому що тут має пройти якась трансформація. Заявіть, кого ви хочете, бо здається, якби, що зрозуміло, кого я хочу, але коли людина починає писати, ми робимо практику таку на консультаціях, людина чітко не знає, не може написати більше двох, наприклад, пунктів, а треба написати хоча б десять-п'ятнадцять пунктів, як ви бачите людину, яку ви хочете зустріти, тому що немає такого енергетичного посилу, ви не знаєте, кого ви хочете, і Простір не щитує, просто от ви там щось хочете і, можливо, ще така трансформація, тут як віконечко, що ви дуже сильно зайняті відносинами, якимись чужими відносинами, ви наблюдаєте за чужими відносинами, постійно про них думаєте, може бути про батьків, чи то це діти, чи батьки, чи якась подруга має відносини, чи друг, і ви постійно аналізуєте його відносини, тобто інших людей, і ваш розум сприймає це так, ніби ви, ніби у вас вже є відносини, ви постійно аналізуєте, що він сказав, що вона сказала, і наш розум, крім нас, нічого не, нікого не знає і нікого, крім нас, не чує. І на енергетичному рівні створюється як зайняте місце вже відносинами, тому що ви дуже сильно займаєтеся чиїмись відносинами. Уже зайняте місце і вас простір не щитує. Ви не зустрічаєте людину не тому, що ви недостойні, ви щось не так робите, тому що у вас місце енергетично зайняте вже. Ваша підсвідомість постійно аналізує чужі відносини. А вже енергія сприймає це так, як у вас уже вони є. Так працюють закони Всесвіту. І так, робота. Яка атмосфера панує на роботі? Чого очікувати? Що буде відбуватися? Можливо, переїзд в інший офіс. Це все, що відбувається під одним дахом. Четвірка. Четвірка жезлів – це те, що відбувається під дахом. Можливо, зміна офісу, або навпаки, ви будете працювати вже не в офісі, а вдома, або навпаки, знайдете роботу, яку, до яку треба доїжджати. Щось буде змінюватися, але змінюватися, можливо, ви навіть в офісі чи вдома, де би ви не працювали, може змінюватися якась структура на роботі. Якісь однозначно будуть зміни. Щось буде, можливо, в перетасовках, якісь люди підуть, новий, будуть, новий колектив набирати. Щось таке, якась ротація, що буде змінюватися. Не, не завжди ви будете задоволені, когось треба буде відпустити, до когось ви привикли, і людина, можливо, знайшла собі якісь інші, ваші колеги. Буде зміна, або ви будете набирати ще інших людей. Одні будуть звільнятися, другі приходити. Будуть такі моменти і розчарування, що вам прийшли і сказали, от я вже йду геть. І приємні моменти, коли приходить інша людина до вас. Тут йде розширення, йде така ротація, зміна енергетики. Так, давайте витягнемо для людей, які в пошуку роботи, які двері, можливо, з цим вам відкриє липень. А тут є, є шанс знайти роботу, є якась, буде можливість навіть дуже велика, але поки що ви ще не бачите цієї можливості. Що для цього треба? Іде шанс попасти в велику корпорацію, великі, але е, тут е, як все за туманом, поки що карта Місяця, повний місяць. Можливо, коли буде повний місяць, а ви все ж таки тут є шанс попасти в велику корпорацію. Можливо, поміняйте пошуку, ви шукаєте роботу, і липень дасть вам шанси. Ви маєте всі шанси попасти в таку велику корпорацію, велику, можливо, ви собі не дозволяєте, але пробуйте, пробуйте, бо тут так якби туман, ви не бачите. А, але є шанси, пробуйте, доля вам посміхнеться в липні. І так, витягнемо, а ще фінансова сторона. Фінансова сторона, повна чаша, фінансів буде більше, повна чаша. А, фінанси будуть до вас іти дуже легко. Повна чаша – це про те, що ви будете мати, вам, ви навіть будете зберігати накопичень, карта четвірка. Четвірка пентаклів це про те, що і туз – це про те, що будуть у вас фінанси, на все вам буде вистачати, а, і ви собі зможете все дозволити. Чудова енергетика по фінансах в липні, у вас буде все чудово. Так, на все вставатиме людина, дивіться, яка тут задоволена і навіть примножує, зберігає, задоволена своїм фінансовим становищем. І витягнемо головну енергію місяця, яку енергію в собі треба розвивати і яку транслювати, щоб фортуна посміхалася вам. Тут ідеї є, тут оптимізм, подорожі. Подорожуйте, як маєте таку можливість, плануйте подорож. Це ідеї, і це двійка жезлів, це коли удвох ви щось робите разом, удвох. Тобто ще діліться, діліться своїм, своєю радістю. І доля посміхнеться вам. Удача, успіх вам гарантований.